Повторимо, що ми знаємо про множення звичайних дробів. А саме, основне правило множення. Щоб помножити дріб на дріб, треба помножити чисельники даних дробів і результат записати в чисельник добутку, і помножити знаменники даних дробів і результат записати у знаменник добутку. Ось як в прикладі. Помножити три п'ятих на чотири сьомих дорівнює. В чисельник записуємо три помножити на чотири, в знаменник п'ять помножити на сім. Отримуємо результат дванадцять тридцять п'ятих. Це правильний нескоротний дріб. Але чисельники і знаменники дробів можуть мати числа кратні, тобто мати спільні дільники. Обов'язково необхідно знайти ці дільники, поділити на них і чисельник, і знаменник дробу, тобто скоротити дріб. Наприклад, три п'ятих помножити на п'ятнадцять вісімнадцятих дорівнює. Записуємо в чисельник три помножити на п'ятнадцять, в знаменник п'ять помножити на вісімнадцять. Числа п'ять і п'ятнадцять мають спільний дільник п'ять. Поділимо і чисельник, і знаменник на п'ять, і результат цього ділення записуємо над числом меншими цифрами. Числа три і вісімнадцять також мають спільний дільник, це три. Отже, також ділимо і чисельник, і знаменник на три, і результат ділення записуємо відповідно біля чисел. Потім пишемо дріб в чисельнику і знаменнику якої буде результат такого скорочення, тобто в чисельнику один помножити на три, а в знаменнику один помножити на шість. Але і зараз чисельник і знаменник мають спільний дільник, це три. І після скорочення, тобто ділення на три і чисельника і знаменника, маємо остаточний результат одна друга. Та серед дробів можуть бути і мішані числа, як в наступному прикладі. Помножити дві цілих три п'ятих на двадцять тридцять дев'ятих. дві цілих три п'ятих – це мішане число. Щоб помножити мішане число або на мішане число, необхідно це число перетворити в неправильний дріб. Отже, дві цілих три п'ятих неправильним дробом буде тринадцять п'ятих. І далі, як і в прикладах вище. Записуємо добутки чисельників і знаменників, тобто в чисельнику тринадцять помножити на двадцять, в знаменнику п'ять помножити на тридцять дев'ять. Скорочуємо на спільні дільники. тринадцять і тридцять дев'ять мають спільний дільник тринадцять, отже скоротили і записали результат ділення. п'ять і двадцять мають спільний дільник п'ять, також скоротили на п'ять і чисельник і знаменник і підписали результат ділення біля чисел. Потім записуємо результат цього ділення. В чисельнику один помножити на чотири, в знаменнику один помножити на три. Дорівнює чотири третіх. Це неправильний дріб, отже перетворюємо його в мішане число одна ціла одна третя. Підсумуємо. Множення дробів – це добуток чисельників на добуток знаменників. Та перш ніж помножити числа, треба їх скоротити. І якщо є в множенні мішані числа, то ми їх перетворюємо в неправильний дріб. Далі.
Щоб помножити дріб на число або число на дріб, необхідно помножити це число тільки на чисельник дробу. Дійсно, якщо перетворити ціле число в неправильний дріб, то в знаменнику завжди буде одиниця. А при множенні числа на один завжди буде це саме число. Отже, при множенні числа на дріб дійсно виходить, що множимо на це число тільки чисельник. Наступна властивість. Якщо дріб помножити на число, яке дорівнює знаменнику даного дробу, то в результаті буде чисельник даного дробу. Наприклад, дві сьомих помножимо на сім. І ціле число і знаменник дробу рівні числа. За правилами множення числа на дріб, ми число множимо тільки на чисельник, а отже записуємо його в чисельнику. Тепер і в чисельнику, і в знаменнику маємо спільний дільник – це сім. Скоротимо на нього, отримаємо в результаті два, тобто чисельник даного дробу. Наступна властивість – при множенні дробу на одиницю отримуємо той самий дріб. Дійсно, наприклад, чотири сьомих помножити на одиницю. один – це ціле число, яке за правилами множення, яке розглянули вище, записуємо в чисельнику. Тобто в чисельнику маємо множення натурального числа на одиничку, що знаємо ще з п'ятого класу дорівнює натуральному числу. Отже, результат чотири сьомих, тобто той самий дріб. І останнє, що пригадуємо на сьогодні, при множенні дробу на нуль отримаємо нуль. Наприклад, три п'ятих помножимо на нуль. Як і в попередніх прикладах, на нуль множимо тільки чисельник. І тоді в чисельнику маємо множення натурального числа на нуль. Із п'ятого класу ми також знаємо, що при множенні будь-якого натурального числа на нуль в результаті завжди отримаємо нуль. Отже, дорівнює нуль п'ятих. Ми ж пам'ятаємо, що дріб – це ділення чисельника на знаменник. Отже, виходить, що нуль треба поділити на п'ять. І це знову ж таки правило з п'ятого класу. На що б ми нуль не поділили, в результаті завжди буде нуль. Отже, три п'ятих помножити на нуль дорівнює нуль. А наступного вже разу розглянемо переставну, сполучну і розподільну властивості множення.